Їх майно має бути конфіскованим в дохід держави. Це майно е, російських олігархів. Мова йде про шістсот сімдесят дев'ять е, об'єктів. Є майно як самих росіян, так і колаборантів, наприклад, майно Януковича. Тоді мова буде йти про сотні мільярдів доларів. Швидко гроші. <laughs> Да? Швидко гроші від росіян. Перше, що ми маємо розуміти, це те, що росіяни мають заплатити за всю агресію, яку вони зробили проти українців. Вони мають заплатити як держав, як державними грошима, тобто грошима своєї держави, так і грошима своїх громадян. Тобто росіяни будуть платити за руйнацію України. Вони будуть платити грошима, які знаходились на території України, так і грошима, які знаходились десь за кордоном. Є два типи майна росіян, да, або російського майна, яке розділяє українське законодавство. Перша категорія – це суверенне майно, суверенні активи Російської Федерації. Ну, найяскравіший і всім відомий е, випадок, да, такого майна – це Сбербанк Росії. Тобто це державний російський банк, е, який був ще на початку війни е, націоналізований, але потім його перевели в е, підрозділ неплатоспроможних. Тобто він став банком-банкрутом. Е, ну, вірогідніше за все, тому що вони ще й готувалися до е, можливих сценаріїв конфіскації активів і відповідним чином підготували банк до банкрутства. Е, друга категорія майна, якої багато в Україні, але яку дуже, але яку складніше, так би мовити, виколупувати у росіян, да, це майно російських олігархів. І сьогодні мова йде про шістсот сімдесят дев'ять об'єктів, да, це і кошти, і рухоме, і нерухоме майно. Серед цих шестисот сімдесяти дев'яти об'єктів є майно як самих росіян, так і колаборантів, наприклад, майно Януковича. Да? Тобто воно підпадає повністю під категорію, під законодавчу класифікацію такого майна, яке належить і росіянам, да, які підтримують збройну агресію проти України. Значить, як би відбувається процедура? Ну, якщо дуже просто, да, то Міністерство юстиції звертається до Вищого антикорупційного суду, доводить в суді той факт, що ті чи інші особи, резиденти Російської Федерації або, або колаборанти, да, тобто громадяни України, але які підтримують росіян, Вони, вони підтримували агресію проти України. І відповідним чином, після розгляду аргументів, суд виносить рішення про те, що це майно, їх майно, має бути конфіскованим в дохід держави. На жаль, у нас дуже часто плутають е, різницю між е, конфіскованими активами і арештованими активами. Арештовані активи росіян – це ті, та категорія майна, е, яка належить особам, щодо яких досі здійснюється слідство, тобто ще не доведено, що вони дійсно підтримували е, збройну агресію проти України. Е, чи, можливо, вони навіть не росіяни, а вони є е, нерезидентами, тобто іноземцями якимись, да? Е, і, е, але вони якось пов'язані з росіянами, які підтримували збройну агресію. Такі речі, вони, їх не просто доводити, тому іноді арештовані, арештоване майно, воно дуже довго знаходиться в управлінні відповідного органу. Управлінням арештованими активами займається АРМА. Ми же говоримо зараз про те майно, яке вже забрано в, до, в дохід держави. Тепер процедурно, да, як відбувається управління і їх продаж. Насправді, законодавство про конфіскацію, про спецконфіскацію е, майна агресора, воно є е, українським е, ноу-хау. Ну, але або так, е, принципи застосовувалися раніше в світовій історії, е, ті самі принципи, які ми використовуємо. Але точної копії, да, е, того, як це сьогодні працює в Україні, ніде не існує. Тому що кожен е, збройний конфлікт і кожна війна, вона мала під собою різне підґрунтя. Е, відповідно, ми проходимо цей шлях фактично з нуля. В вересні дві тисячі двадцять третього року набули чинності зміни до законодавства про санкції, про конфіскацію активів, які кажуть про те, що всі активи, які конфісковуються у росіян, вони мають надходити в фонд державного майна. Кошти від продажу майна росіян, яке ми забрали у росіян, вони йдуть на ліквідацію наслідків збройної агресії, яку зробила Російська Федерація і її громадяни. Тобто ми не кажемо про те, що ми, а давайте ми продамо е, російські Російські активи, і зараз, наприклад, на ці кошти побудуємо бібліотеку, да, або зробимо там в Житомирській області басейн. Да. Ми кажемо, що ці кошти, які ми забрали у росіян або які ми отримали від продажу активів росіян, направляються сім'ям, е, сім'ям загиблих, наприклад, да, хто втратив рідних, е, на знищені мости, дороги, ті самі деокуповані території, да, розвиток, е, компенсацію за зруйноване житло відповідно до тієї процедури, яку, яку ми розробили в дві тисячі двадцять третьому році і парламент прийняв, да, яка вже сьогодні успішно працює. Тобто кошти від, від активів росіян наповнюють фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який має низку е, статей видатків. Найбільш гучний і всім відомий кейс по продажу – це торговий центр Ocean Plaza. Його частка в статутному капіталі, яка належала російським олігархам, вона була стягнута в дохід держави, в її вартість близько, оціночна вартість близько один і три мільярда гривень. І цей актив, в принципі, він є перспективним для продажу. Тобто наразі фонд державного майна готує його до, до продажу. Я не називаю це приватизацією, тому що, так само, як я пояснював, є два різні типи майна, да, державного, державного майна. Те, яке було створене за рахунок коштів платників податків, і те, яке забрано, яке забрано у росіян. В дві тисячі двадцять третьому році парламент запропонував іншу процедуру продажу, відмінну від приватизації, для того, щоб кошти надходили в фонд ліквідації наслідків збройної агресії за принципом fast liquidity, тобто швидко гроші, <laughs> да, швидко гроші від росіян. Процедура конфіскації їх майна, вона важлива Україні не для того, щоб покрити, покрити збитки. Ми вже сказали, що ми не зможемо тим обсягом активів, які ми тут маємо, покрити всі збитки. А для того, щоб показати світовій спільноті про те, те, як працює ця процедура. Тому що кожна інша країна, в якій є майно росіян, а це зазвичай набагато більше, ніж в Україні, кожна країна має свою процедуру спецконфіскації. І Коли ми відпрацюємо технологію, да, тобто е, алгоритми, і ми покажемо, що от дивіться, ми, от ми стягнули, от ми, ми підготували до продажу, ми продали і кошти направили на ліквідацію наслідків збройної агресії, зробіть ви так само. Е, тоді кожна країна, кожен парламент зможе повторювати цю процедуру, адаптувати своє законодавство і продавати яхти, так само купа нерухомості, Монако, Монте-Карло. Тобто можна так сказати, що наша, якщо дуже спрощено сказати, наша процедура спецконфіскації і продажу – це таке собі, така собі демо-версія, знаєте, як, якби дитячий садочок для того, щоб показати, що це можна робити, це працює, це легально. І потім, коли ця процедура буде нормально відкатана в Україні, ми віддаємо її в Європейський Союз і в С Ш А, і тоді, коли вони запускають цю процедуру, тоді ми зможемо покрити всі збитки, які Російська Федерація завдала нашій державі і нашим громадянам. Тобто тоді мова буде йти про сотні мільярдів доларів, тому що станом на сьогодні досі є замороженими в Європейському Союзі близько трьохсот мільярдів євро Російської Федерації. Е, є деякі е, окремі, да, випадки блокування і заморожування активів російських олігархів, але це не масова історія. А ми маємо добитися того, щоб ті самі російські олігархи, які сьогодні відповідають по українському законодавству, вони відповіли по американському, по британському і по там, французькому або німецькому, де ще у них є е, активи. Ключова різниця між нами і нашою ситуацією і ситуацією партнерів – це те, що на їх території не здійснюється, не відбувається війна. Тобто у нас набагато більше можливостей правових і політичних для того, щоб забирати майно росіян. Але при цьому ми, ми є правовою державою, і ми все одно це робимо через суд, через процедуру доказування. Да? Ем, якщо ми, якщо говорити про Європейський Союз і С Ш А, то було дуже мало прецедентів, коли в світовій історії, коли е, здійснювалося щось таке щодо третіх країн. Тобто, коли, умовно, війна між Україною і Росією, а забирають німці у росіян. Да? Ем, це не поширить, тобто були, можливо, навіть виключення, і це ніколи не співмірно з тим, що відбувається з Україною. Ну, виключення там щодо певних, ем, певних осіб, там, диктаторів якихось, да, якихось там, це там конфлікт в Югославії, деякі африканські диктатори, В, в США були випадки, коли, коли вони конфісковували суверенні активи, тобто тільки майно е, держав, а не фізичних осіб або юридичних осіб, е, якщо здійснювалася збройна агресія або ризики агресії проти Сполучених Штатів. Тобто це також інша ситуація. І тому наш кейс, коли він буде працювати повноцінно, він може бути застосований гіпотетично станом на зараз до американських або європейських реалій для того, щоб забрати кошти росіян і віддати їх Україні, але це має відповідати їх правовому полю.